З нами головний тренер хокейної команди «Шторм» Руслан Борисенко. Як оціните результат гри? Як вам гра суперника?
Ну, доброго вечора. Ну, як оцінюю гру, не дуже задовільно, тому що ми програли, суперник виграв, молодці. А, все.
Що здебільшого завадило перемозі вашої команди?
Ну, хлопці зараз працюють над тим, щоб повернути ігрові кондиції, фізичні кондиції. Це завадило нам сьогодні зіграти найкраще. Тому будемо і далі працювати над тим, щоб покращити і вернути попередні наші фізичні і ігрові кондиції.
Дякую вам.
Дуже дякую, дуже дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу грати. Дякую велике.
З нами головний тренер хокейної команди «Одещина» Дмитро Цимбал. Вітаємо з перемогою.
Важлива для нас ця гра, бо це перша гра в цьому сезоні в чемпіонаті вдома. От, завдання було перемога, ми його виконали. Всім хлопцям від мене молодці, билися, старалися. Той хокей, який ми на сьогоднішній день ми можемо показувати, ми показали. Але будемо, я думаю, з кожним матчем будемо тільки краще.
Як оціните дисципліну команди, видалення, реалізацію більше?
Ну, до цього в нас були дуже проблеми великі з дисципліною, з видаленнями. Сьогодні ми це прибрали. Да, були там якісь такі помилки, але я не сказав би, що вони такі грубі, як в минулих матчах. Тому хлопці почули нас, ми достукались до них, вже набагато краще.
Що сьогодні було найсильнішою стороною команди?
Команда. В першу чергу команда, підтримка один одного. Скажу, в роздягальні в нас постійна атмосфера, всі один одного підтримують, і це головне. Все в нас в гарному руслі йде, тому ви бачите результат, він приходить.
Дякую вам.
Щиро дякую.